У мене є це на відео теж. Я бачила, як зловили, бігли і кинули.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Зараз, хвилинку, дайте я викличу чоловіку.
Викликайте ваше посвідчення.
Як так можна? Йолки-палки.
Ви хто будете, будь ласка? Ваше посвідчення. Не секунду, ваше посвідчення, будь ласка, ви хто є?
А, рука.
І слідчу оперативну групу, будь ласка, заяву клієнтів, хто ви такі?
Зламати руку людині.
А, а,
Ще одна особа, яка бігла, кидала.
Алло.
а, а, а.
Доброго дня.
Хто ви є? Ваше посвідчення.
Е, каже, що
Не лізьте до нього.
Йому руку зламали.
Не лізьте до нього! Заберіть руки від нього. Що ви до нього? Я кажу, руки заберіть, поліція.
сидів Коріатовичів п'ятдесят два.
Он меня зарезать хотел позавчера.
Він, я не знаю, кого хотів, то поліція. Ваше посвідчення, хто чого до нього лізе?
Чи впав, чи погано стало, каже, що рука заболіла.
Ми його забираємо. Ні, ви не забирайте. Ваше посвідчення.
Ребят, рука!
Лишіть його.
Рука!
Не лізьте до нього, посвідчення ваше, хто ви є?
Лишіть його.
А,
Я питаю, хто ви є, посвідчення
Поки не приїде скоро.
Я голова міської організації ветеранів.
ваше? Поліція, що за бездіяльність?
Так? Скажіть, будь ласка, він щось нарушив?
Он меня зарезать позавчера хотел.
Да що ви кажете?
Що ти врешь, бля?
Я бачу, ви його катували, ви били, ви кидали його. Да, посвідчення.
Зверху вистрибнув цей чоловік, на відео є.
Хто ви є? Ви людина в формі, хто ви є? Ви військовослужбовець чи працівник Т Ц К?
А, рука!
Посвідчення ваше, будь ласка. Ви напали на цю людину. Декілька свідків є. Ви напали на цю людину, ви кинули його.
Ради бога.
Що раді Бога, ну так не робиться.
Ну вызывайте полицию.
От поліція є.
Так не робиться.
А?
Чого ви до нас стартуєте?
А,
Тихо.
Посвідчення ваше, будь ласка. Чого ви до нього?